Зміни заради змін чи створення зручностей для городян. Відділ реєстрації актів цивільного стану у Чернівцях знову змінив адресу. Тепер основні документи щодо реєстрації шлюбу, народження дітей, розлучення чи смерті знову можна отримати у комплексі будівель колишнього палацу урочистих подій. З чим пов'язаний переїзд та чи стане чернівчанам у підсумку зручніше від цих нововведень, довідувалися журналісти Т В А.
На організацію роботи міського РАЦСу у чернівчан було чимало нарікань. Знаходився він у пристосованому приміщенні в колишній квартирі на другому поверсі житлового будинку. Логіка міської влади полягала у тому, щоб усі основні реєстраційні документи цивільного стану можна було б отримати в одному місці.
Буде своя, і люди можуть в одному місці отримати всі сюди до, до карети. Ну, так само ми забезпечуємо.
Для цього надали користування додаткові приміщення в палаці урочистих подій на Ольги Кобилянської, двадцять дев'ять. Тепер там відбуватиметься реєстрація шлюбу та народження, а у приміщенні поряд у дворику відбуватиметься державна реєстрація смерті.
РАЦ раніше там був. Перше, друге, там знаходиться зараз Палац урочистих подій. Палац урочистих подій – це комунальна установа Чернівецька міська. До речі, РАЦ – це не підрозділ Чернівецької міської ради, як думають деякі чернівчани, це підрозділ Міністерства юстиції, відокремлений підрозділ. І вони будуть знаходитись на першому поверсі, якщо говорити про фасадний вхід. Якщо говорити про вхід під арку, то з дворика є ще один вхід, і там буде знаходитись підрозділ і міського РАЦСу, і обласного, і так само їх архів.
Вдалося роз'єднати черги для громадян. Ви можете бачити, що урочисті реєстрації, державна реєстрація народження, люди заходять через центральні двері, а з двору вхід для тих, хто звертається за державною реєстрацією смерті або за отриманням дублікатів документів, або, до прикладу, подати заяву на розірвання шлюбу.
На переконання Аліни Корчак, у нових приміщеннях можна суттєво поліпшити обслуговування громадян.
Коли їм потрібно особисто. Попереднє приміщення, де громадяни отримували послуги з державної реєстрації актів цивільного стану, розміщувалося на другому поверсі житлового будинку, і вхід був через під'їзд сходами. Надзвичайно було важко отримати послуги маломобільним категоріям населення. Була кнопка виклику, спеціалісти спускалися, надавали консультацію, оформляли документи. Зараз є можливість для тих, у кого є певні обмеження в пересуванні, є можливість з вулиці Кобилянської зайти, заїхати до відділу, спеціалісти радо проведуть за отриманням послуги.
Натомість у самому колишньому палаці урочистих подій, або, як він зараз називається, Чернівецькому центрі культурних послуг, не в захваті від такого сусідства.
Тобто, якби нам незручно, щоб так свідоцтво про одруження, то ми не зможемо далі.
Хоча відзначають, що так набагато зручніше комунікувати з відділом юстиції.
Ну, мінусів, скажімо так, теж, напевне, більше мінусів, тому що у нас дуже мало приміщень. Ми працюємо в напрямку культури, а юстиція працює зовсім в іншому напрямку, і це трохи недотичні напрямки, тому е, Е, Зараз на базі нашого закладу е, і с- безпосередньо на базі цього приміщення е, починають працювати створені е, нові клубні формування. Е, Ми не можемо розвернути свою діяльність так, як це потрібно, тому що нам не вистачає приміщень. А це платні послуги, які раніше ці платні.
Переймаються у центрі й за те, що з напливом людей важче буде втримати у нормальному стані святкові локації, створені у закладі.
Стало багато відвідувачів, які проходять саме через вхід наш центральний, і ем, нас там в- все було підлаштовано під, під урочисті обряди, тобто килими, е, дивани, меблі, це все зараз починає експлуатуватися.
Частину послуг з вулиці Кобилянської перенесуть у Садгору, де також облаштували окрему кімнату для урочистої реєстрації шлюбу.
Вернісажу на Кобилянську, на Кобилянську теж ця процедура. РАЦ раніше там був. Перше, друге, там знаходиться зараз.
Отож, замість одного відділу чернівчани отримали два, рівнозначні у повноваженнях. Тому як городяни, так і мешканці інших регіонів зможуть обирати, де їм зручніше отримати той чи інший документ. Діана Добинда, Максим Білоткач, теми дня ТВА.